В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас! Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску, тож ми починаємо. Віцепрезидентка США Камала Гарріс планує зустрітися з українським президентом Володимиром Зеленським наступного тижня. Очікується, що бесіда між ними відбудеться в Вашингтоні. Президент України Володимир Зеленський під час візиту до Штатів збирається представити план перемоги України як чинному лідеру США Джо Байдену, так і кандидатам в президенти демократці Камалі Гарріс та республіканцю Дональду Трампу. Очікується, що під час свого візиту до США президент України наполягатиме на членстві країни в НАТО та Європейському Союзі. Крім того, видання Bloomberg пише, що Володимир Зеленський під час візиту до Штатів, скоріш за все, укладатиме економічні та безпекові угоди та підніматиме питання щодо постачання більш передової зброї в рамках українського плану перемоги. Генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе розповів про виклики та пріоритети діяльності на цій посаді, на яку був обраний у червні. Основною темою він назвав підтримку України у протистоянні військовій агресії з боку РФ. Насамперед, це, звичайно, наша потреба підтримувати нашу державу-члена Україну, сказав він, виокремивши один з конкретних викликів та пріоритетів. Новий генсек Ради Європи наголосив, що Україна бореться за своє демократичне майбутнє перед обличчям загарбницької війни Російської Федерації і залишатиметься нашим пріоритетом номер один. Також Берсе заявив, що протягом свого мандату працюватиме з заступниками міністрів невтомно і з пристрастю та відданістю, щоб створити майбутнє, в якому кожен європеєць зможе жити у свободі, яка приходить із демократичною безпекою. Зазначимо, що генеральний секретар Ради Європи несе відповідальність за повсякденне функціонування організації. Функції допомагає виконувати персонал з понад тисячі співробітників. Строк повноважень генсека Ради Європи становить 5 років. Цього року Литва планує передати Україні допомогу ще на 40-50 мільйонів євро, повідомив міністр оборони країни Лаурінас Кащунас на закритому засіданні комітету Сейму з національної безпеки і оборони. За словами міністра оборони, цього року Литва вже надала Україні допомогу на 153 мільйони євро. 10 мільйонів євро Литва планує передати як внесок у виробництво ракетного безпілотного комплексу «Паляниця» в Україні, поставити радари, обладнання для розмінування, системи ППО малої дальності.
За його словами, підтримка України ґрунтується на трьох ключових принципах: мінімальне використання ресурсів литовської армії з обов'язковою подальшою компенсацією, планування майбутніх потреб України та сприяння розвитку литовської оборонної промисловості. Як приклад, міністр навів виробництво литовських дронів. Ми встановили вимогу проходження українських радіоелектронних бойових випробувань. Компанії, що виробляють дрони, вирушають в Україну на полігон. На перших випробуваннях жодна з компаній не пройшла. Деякі дрони взагалі не злетіли, інші здійснили вимушену посадку. Українці надали рекомендації, компанії вклали кошти і протягом місяця покращили свої технології. У липні вони знову вирушили на полігон, і 5 з 6 компаній успішно пройшли випробування, повідомив міністр оборони. Українці склали рейтинг компаній. Ми підписали контракти, і перші дрони мають бути у нас у руках уже наприкінці вересня, щоб доставити їх в Україну. Ми також закупили перевірені дрони для литовської армії, додав він. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга запропонував Словаччині підписати двосторонню безпекову угоду. Україна уже уклала 26 таких угод з країнами-партнерами та закликає Словаччину приєднатися до Вільнюської декларації Великої Сімки. Звернувся також до словацької сторони із пропозицією приєднатися до Вільнюської декларації G7 щодо гарантій безпеки для України та підписання двосторонньої безпекової угоди. Ми вже уклали 26 таких угод з країнами-партнерами, сказав Сибіга на прес-конференції з главою МЗС Словаччини Юраєм Бланаром. Організація договору про колективну безпеку ОДКБ загрожує суверенітету і безпеці Вірменії, яка є членом організації. Про це заявив на всесвітньому вірменському саміті прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян. Також ОДКБ створює загрози існуванню Вірменії та її державності, вважає глава уряду Кавказької держави. Пашинян наголосив, що саме зі згаданих причин Вірменія заморозила своє членство в ОДКБ. Постійно обговорюють, намагаються, чи думає Вірменія повернутися в ОДКБ. Ми повністю відновимо нашу діяльність в ОДКБ лише в тому разі, якщо на порушені нами запитання нададуть конкретні відповіді. Минуло 2 роки з моменту нашого акценту. Відповідей не тільки не було почуто, але вже очевидно, що їх не буде почуто. Або нехай це і не очевидно, але я можу сказати, що допоки цих відповідей не буде почуто і вони не будуть переконливими. Вірменія щосекунди відходить усе далі і далі від ОДКБ, заявив прем'єр.
Заява Пашиняна пролунала на тлі повідомлення вірменських правоохоронців про запобігання спробі перевороту, який готували вихідці з Нагірного Карабаху за сприяння Росії. За даними слідчого комітету Вірменії, частина підозрюваних проходила стажування в російському Ростові-на-Дону, отримуючи по 2,5 тисячі доларів на місяць. Документальний фільм «Сімейний альбом» представлятиме Україну на Варшавському кінофестивалі. 13 жовтня в рамках ювілейного 40-го Варшавського міжнародного кінофестивалю відбудеться світова прем'єра документальної стрічки «Сімейний альбом» режисерки Марини Ткачук. Фільм братиме участь у конкурсній програмі фестивалю класу А в секції документальних фільмів. У фокусі кінокартини історичні паралелі між Голодомором 1932 та 1933 років та сучасною війною Росії проти України. Фільм створено у співпраці з Національним музеєм Голодомору геноциду та Українським культурним фондом. Також за підтримки Українського культурного фонду фільм вже перекладено та озвучено 5 мовами. На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов. Слава Україні!